Доброго дня всім! Сьогодні ми зібралися в клубі "Лада" з приводу весняного свята, яке зустрічає весну і проводжає зиму. Це свято Масниці, сиропуст, колодій або Масляна. Це останній тиждень перед Великим постом. Це свято дуже облюбоване в народі, тому що воно нам пророкує весну, життя, радість, щастя, мир і перемогу. Масниці – дохристиянське свято на честь пробудження весни. Його ще називають колодієм або сиропустом, пущенням, сирним пущенням, сиропусним тижнем. Сьогодні Масниці святкують за стародавнім обрядом, який прийняла християнська традиція.